Ну що, мужики, налітай! Свіжий хліб підвезли. Балує вас Миклуха, не хоче, щоб ви як усі сухарі жерли.
Ух, а пахне то як.
А пахне як вкусно.
Одну, дві, скільки?
Одну. Чого кривишся? Покупця не радий бачити.
Та ні, кістки ломить сильно. Викид, мабуть, буде.
Добрі. Дякую Міклусі за хліб. Не хворай.
Дві хлібанки. Фу, бляха. Дві буханки, будь ласка.
Тримай. Приходь іще.
Хвала богам. Нарешті моя черга.
Куди так поспішаєш?
Пацани чекають. Сказав, що за закусю кинуся кабанчиком, а тут така засада.
Зрозумів. Тримай. Не забудьте за здоров'я Миклухи стопарика жахнути.
Так, загорніть мені парочку найсвіжіших батонів на ростку.
На ростку? Ображаєш. У нас найсвіжіші в зоні.
Ого, заявочка! Ну давай, скільки з мене?
За рахунок закладу. Воля пригощає. Тож можемо собі дозволити. Сталкер? Чого тобі?
Найсмачніший хліб у зоні, кажеш?
Так, але ти рота не розкривай. Миклуха хліб тільки для волівців замовляє. А втім, хай буде вже, тримай. Розкажеш потім про щедрість Миклухи. Ні, сталкере, ти свій хліб уже отримав, не нахабній.
Кинуся кабанчиком, а тут така засада.
Чого тобі?
За чим стоїмо?
Зрозумів.
За хлібом.
Тримай. Не забудьте за здоров'я Миклухи стопарика жахнути.
А тепер серйозно, що за збори?
А я що, на клоуна схожий? Миклуха для нас свіжий хліб намутив.
Тоді буду за тобою.
Ну і правильно, де ще в зоні таку розкіш зустрінеш?
Ти куди? Тобі місце хоч притримати?
Так, якщо що, я за тобою.
Лади. Чекай, трошки лишилося.
Найрозумніший типу. Стань в чергу і чекай, як всі. По одному заходимо.
От блін. Поки за хлібом стояв, собутильники розбіглися. Ну не гади, а?
От подяка Миклусі. Давно такого свіжого хліба не їв.
Шкода, що я раніше до Волі не вступив. Не життя, а казка.
Ох, буханка і актор. Кості на викид йому ломить, ай-яй-яй. Та він мене на дух не переносить, просто сказати боїться.